З початку року на території Лозівського району сталося 900 пожеж, на яких загинуло 10 людей, отримали травми 6. В Лозівській міській територіальній громаді трапилась 451 пожежа. Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки, зокрема при використанні ялинок, користуванні гірляндами. Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил пожежної поведінки під час проведення святкових заходів. Не прикрашайте ялинку паперовими легкозаймистими іграшками та прикрасами, особливо не використовуйте вату, свічки, бенгальські вогні. Особливо перевіряйте справність електричного проводу та його ізоляцію. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати електрогірлянди. Не встановлюйте ялинку поблизу опалювальних та електричних приладів. Хвою, яка обсипалась із ялинки, необхідно одразу прибрати, вона може спалахнути будь-якої іскри. Також Лозівське районне управління Головного управління ДСНС України в Харківській області попереджає, що відповідно до Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів, суб'єктам господарювання, незалежно від форми власності, фізичним та юридичним особам заборонено проведення салютів, феєрверків та інших заходів із використанням вибухових речовин і піротехнічних засобів на період дії воєнного стану та протягом 30 днів після його припинення чи скасування. Дозволяється використання піротехнічних виробів, що мають дуже низький рівень небезпеки і незначний рівень шуму та призначені для використання в приміщеннях, такі як хлопавки, бенгальські вогні. Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже вас від трагічних наслідків. Щоб запобігти небезпеці, закликаємо вас неухильно дотримуватись правил безпечної поведінки під час проведення святкових заходів.